Закарпатські вівчарі на полонині зустрічають сонце найпершими. До неба їм рукою дістати. У горах чисте повітря, джерельна вода і спокій. Та поряд із цією романтикою важка праця. На полонині вівчарі працюють без вихідних за будь-якої погоди. Півроку живуть за десятки кілометрів від своїх родин та цивілізацій. У їхніх колибах немає зручностей. Дні проводять у постійному русі або приготуванні з овечого молока справжніх полонинських делікатесів – сиру, вурди та бринзи. І радо пригощають туристів, які останнім часом дедалі частіше стають їхніми гостями.
Найближче до сонця на самих вершинах гір місяцями живуть вівчарі. На полонину вони вигнали отари ще в травні. Повернуться додому з першими морозами. Четверо вівчарів із села Тюшка оселилися біля гори Кук. Поряд із потічком облаштували дві колиби. Це місце називають салаш. Одна хатина для себе, друга для гостей. Тут ніяких зручностей, хіба що теплі вовняні ковдри.
Шерстяні зузовиці.
І ватяні всякі різні є.
Ну, всякі, і ватяні, ну, матраси, все.
Матраци, все.
На полонині підйом о четвертій ранку. Насамперед чоловіки доять кіз і овець. За годину у відрах збирається сорок літрів свіжого молока. З нього одразу ж готують сир і вурду. І лише після цього снідають. Доять отару і переробляють молоко тричі на день. Вони постійно в русі. Щодня долають десятки кілометрів. Біля кошари цілодобово палає вогнище. Вночі вівчарі не сплять. Разом із собаками відганяють вовків і диких кабанів.
Вовці та докучають, нічого виють. Яке там спання? Пси брешуть, не можеш спати, не, ніякого віддиху. Ну. То все, не можеш віддихати. Тяжка професія.
Втім, на долю вівчарі не скаржаться. Нелегка професія часто передається у спадок. На полонині мужні чоловіки працюють цілодобово, без лікарняних, вихідних і за будь-якої погоди. Після дощу в горах густий туман, під час грози перехрещуються блискавки, а в спеку дошкуляє пекуче сонце. Небезпека чатує на вівчарів на кожному кроці. Та вони признаються, літувати на полонині їм краще, аніж зимувати в селі.
Ну, природа, ось, свіжий воздух, все природно.
А там
А там все по-домашньому.
і скучно.
Да, скучно. Нема що робити взимку.
Частими гостями вівчарів стали туристи. Їх радо приймають, частують полонинськими делікатесами і навіть дозволяють заганяти овець до кошари. Це неабияк тішить туристів і дарує незабутні враження.
Дуже смачні страви тут готують. Ми перший раз побачили, як живуть вівчарі, е, яка у них робота цікава, складна в той же час.
Саме більше мені що сподобалось ганяти овець.
За випасання однієї вівці селяни платять сто шістдесят гривень за сезон. Та закарпатці запевняють, вівчарство – заняття для душі, а не для гаманця. Бо лише на полонині найчистіше повітря, незабутні дивовижні краєвиди і неймовірна мелодія дзвіночків. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві.